Ну, ви ж знаєте, це правило «рука руку миє», коли одна частина влади краде, а інша частина влади покриває. Ну, це дуже популярно, припустимо, коли там Банкова дасть якусь вказівку, а потім там Кабмін чи Верховна Рада, чи там якийсь ДБР, БЕБ, чи хтось інший це покриває і вдає, що все нормально. От цього разу так не вийшло. Цього разу так не вийшло, тому що наша центральна влада напоролась на київську владу, яка вирішила все розказати правду, як воно є. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте для того, щоб, ну, знати більше і інші, щоб знали більше. Так от, ненависть Банкової до київської влади, і вона близька до ненависті до київської влади у Януковича, яка була. От не любили і у Януковича київську владу, і, схоже, десь приблизно киян так само не дуже люблять на Банковій. І вирішили з бюджета Києва вилучити 8 мільярдів гривень на премії і підвищення зарплат чиновникам. Ну, ви знаєте, що їх підвищили, що збільшили їхні оклади, бо це ж дуже важливо, чиновники і так далі. 8 мільярдів гривень. Як відреагувала на це київська влада? Вона прямо, відверто в постанові, яка тепер прив'язана до підвищення проїзду в громадському транспорті. Тепер разовий квиток коштує 8 гривень і 6,5, це якщо ви будете купувати собі проїзний, оплачувати. Прямо написано з лікарень, скільки було, з транспорту, скільки грошей було знято. Тобто вони чітко продемонстрували, звідки і скільки грошей забрала центральна влада на підвищення собі зарплат і стипендій, пенсій, чи там премії, чи чого там ще. Ну, стипендії мається на увазі ну, вченим. Ну, ви ж знаєте, що деякі родичі деяких політиків отримують стипендії як вчені. Так от, в даному випадку, мені здається, що київська влада зробила абсолютно правильно. Вона прямо сказала киянам, хто обікрав бюджет. І якби ці гроші, які забрали з київського бюджету, і які призвели тепер до підвищення цін на громадський транспорт, були витрачені на оборону, на безпеку, на дрони, на щось іще, то ясно, що ми би всі просто спокійно собі платили більше, як ми зараз платимо більше за все практично. От. А в даному випадку ми паралельно бачили, що крім обкрадання місцевих бюджетів, в тому числі київського, відбувається процес суттєвого підвищення заробітних плат високопосадовців. І вони тепер повинні жити краще, а кияни повинні платити більше. І головне, що безпека і оборона України від цього нічого не здобула. Ні від того, що чиновники почали отримувати більше, ні від того, що кияни почали платити більше за проїзд. На жаль, отака історія. І я думаю, що тут я, як колишній депутат Київради, абсолютно розумію цей конфлікт, тому що я чому згадав про період Януковича, бо я був в Київраді, коли президентом був Янукович, і точно бачив, як намагалися знищити місцеве все самоврядування, обібрати і так далі. Ну, так, команда Януковича. І тепер, як на мене, то відбувається те саме. Тому я абсолютно солідарний з нинішнім і депутатським корпусом, і з Кличком, і з усім, що сьогодні відбувається в Києві. І розумію, що остання соціологія, про яку я вам розказував, коли кияни 80 з чимось відсотків вказали, що ми не готові були до війни, і 72% з них сказали, що вина в цьому владі, і можна зробити всі висновки про те, що влада не дуже люба киянами, і тому ця Банкова намагається помститися киянам, як вона може. А київська влада пояснює, що ці проблеми, які виникають з підвищенням цін, це не вони, це Банкова. І я дуже хотів би, щоб ви, якщо ви кияни, а інші навіть не кияни, щоб ви бачили, як воює з місцевою владою центральний офіс, і як він нераціонально використовує ресурси, і як збагачуються за рахунок місцевих бюджет центральні чиновники. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, новини від нього, і будемо продовжувати цю тему в наступному відео. Слава Україні!